І так, моє прекрасне людство, рухайтесь, рухайтесь сюди. Зараз я прочитаю вам першу главу своєї книги. Почнемо. Бюро загублених відповідей. Автор пані Казка. <laughs> Уявляєте? І так, глава перша. Клуб невдалих письменників. Пошепки прочитала вона напис, випалений на дерев'яних білих дверях. Різким швидким рухом вона натиснула на металеву ручку та відштовхнула двері від себе. Від себе. Уявляєте, який успіх? З першого разу та відразу вгадала. Від цієї думки їй стало трішки тепліше, тому війшла вона з посмішкою, такою щасливою, хоч і такою рідкісною для неї. Перед нею розгортався величезний простір, наповнений свіжим повітрям, сцена та звичайні дерев'яні стільці. Масивні оксамитові штори спускалися зі стель до самого низу, розтікаючись дзеркальним паркетом і театральний промінь світла посеред напівтемної сцени. Люди хаотично заполонили простір біля сцени у напівтемряві. Вони наче й не звертали на неї уваги, бо розмовляли про щось своє. Але їй було байдуже. Вона була не з тих, хто ніяковіє від навислої тиші під час діалогів. Ця дівчина відчувала себе, мов риба у воді, коли люди сором'язливо задихалися від натиску її мовчання. Вона була тим самим жахливим співрозмовником, який холоднокровно обривав всі запропоновані теми та жарти, особливо під час першого знайомства. Вона була тим самим кривавим хижаком, який заганяє будь-яку тему для діалогу в глухий кут і безжально вбиває її, поки жертва не встигла прийти до тями. Тому над нею постійно нависала тиша, мов хмара, з якої беззупинно йде злива, а мокнути ніхто не хоче. Тож певний час дівчина обирала ховатися від неї під парасолькою, але в одну мить настільки втомилася від цього, що просто опустила її. І так, крапля за краплею злива поглинала сухі місця на її білій сукні. Вона повністю розчинилася в ній, вона стала частиною цієї зливи, вона стала самою зливою. Двері гучно хлопнули за її спиною та безжальною хвилею розірвали хаотичний шум. Нависла тиша. Всі погляди тепер спрямовані на неї. Вона тепер під прицілом. Усі вони спантеличені, виникають запитання, але ніхто не наважується порушити тишу, що принесла з собою ця незнайомка. Відтепер це її територія. Вона найстрашніший хижак серед цих вовків.
Наче не помічаючи їх, незнайомка безшумно піднялася сходами на сцену, витягла дерев'яний оксамитовий стілець на середину, шаркаючи важкими ніжками по блискучому паркету, сіла та подивилася їм прямо в очі. Очі за очами. Зупинка. Хтось не витримував і хвилини її сильного погляду, а хтось не міг відірвати очей, настільки сильно він їх причаровував своєю зухвалістю. Розкажи щось про себе. Її спокійний голос розлетівся серед зали, але замість відповіді до неї долетіла хвиля ще більш напруженої тиші. Ніхто так і не зрозумів, кому саме вона відправила ці слова. Всі перезирнулися. Вони шукали підказку в поглядах один одного, але ніхто не володів відповіддю на запитання, яке виникло майже у кожного. Хто вона? Здається, навіть в її очах не було відповіді на це запитання. Хтось зробив вигляд, що не почув, хтось напружився від того, що не знав, кому саме були адресовані ці слова, а проявляти ініціативу якось незручно. Хтось схилився до вуха іншого, коментуючи свої думки, проявляючи свою сміливість тільки пошепки. Хтось незадоволено мовчав, підводячи очі вгору. То хто ж вона? Так, звучить, як куля прямо в голову. Не буду сперечатися, продовжила вона так природньо, що всім на мить здалося, що вони глядачі якоїсь вистави, що вони підслуховують її, що вони тут зайві. Ця пропозиція, так би мовити, розказати щось про себе, знищує абсолютно всі думки в голові. Якби я була лікарем і пацієнт приходив до мене з діагнозом беззупинних думок, я би прописувала йому саме таке запитання. І він би залишав мій кабінет із щасливою посмішкою повного дурня, без жодної зайвої думки. Але добре, що я не лікар, а письменниця. Лікар може, хоч спробувати допомогти комусь. А я не можу. Ні собі, ні вам, я швидше за все пацієнтка з невиліковною хворобою. А ось, чекайте. А який антонім до слова «допомога»? Вона серйозно замислилася над цим запитанням, і всі пошепки почали обговорювати його, не зводячи з неї очей. Вони знали відповідь, але ніхто так і не наважився сказати їй вголос. Вона дістала з кишені своїх чорних вільних штанів телефон та загуглила «Допомога. Антонім». Байдужість, подумала вона вголос. А що ви відчуваєте, коли знаходите відповідь на своє запитання? Чи ви з тих, хто обирає їх не шукати, а можливо навіть не ставити? Пауза. Неочікувано задзвонив будильник, від чого всі остаточно напружилися, спрямовуючи свою увагу на джерело звуку. Ой, вибачте, маленьке нагадування.
Сором'язливо посміхнулася вона, вимкнула телефон та знову сховала його до кишені. Знаєте, здається, я з тих людей, у кого постійно виникають запитання. І завдяки своїй природі, а точніше, побічній стороні допитливості, я отримала на них відповіді. Добре це чи погано? Напевно, кожен вирішує сам, бо неможливо підготувати себе до того, якою ціною дістануться відповіді. А тим більше до того, що їх безліч, а хочеться отримати якусь одну. Знову пауза. Ці паузи в її власних роздумах були такі доречні, такі потрібні, що ні в кого і не виникало бажання щось доповнити. Всі використовували їх як можливість подумати над чимось своїм. Тому в мене для вас історія, продовжила вона. Історія резюме під назвою «Розказую щось про себе». Я вигадала її спеціально для вас. Послухайте. Луною серед тиші розійшлося її запитання. Тоді розповідаю. Загадково посміхнулася вона вже вдруге за цей день. Все розпочалося того самого дня, коли я померла. Цієї миті вона підняла на них очі та витримувала довгу паузу. Всі напружилися. Хтось привстав від обурення, а хтось відкинувся на спинку від розчарування. Вона ж продовжила. Так-так, прозвучав її теплий голос, заспокоїв їх від власних здогадок. Майже, але не померла. Всі присіли. Хтось подумки посміхнувся від сміливості її жартів, чи то від власної наївності, бо так легко втрапив до тієї пастки. Той день ми сиділи на мотоциклі та чекали, коли світлофор дасть нам дозвіл на рух, змінивши червоний на зелений. Перервала вона голосну від думок тишу. Тієї миті я, як завжди, витала у думках. В наушниках грала музика, я розпростала руки, наче птах, та підставила обличчя на поцілунки ласкавому сонцю. Замруживши від лоскоту очі. Ніжними руками вона намагалася передати кожне слово, поволі, як вони вилітали прямо до глядацької зали. Вона наче танцювала словами. Розумієте, він завжди так багато думав, нервував, продовжила вона заколисувати їх своїм голосом. Як і того дня, коли ми стояли та чекали на цей бісовий знак на перехресті. Ком від стриманих сліз перетиснув їй горло, від чого говорити вона стала трішки тихіше. Час наче зупинився.
Майже прошепотіла вона, від чого всі інстинктивно схилили спини ближче до сцени, наче намагаючись налаштувати гучність у своєму вусі. Він поспішав. Пауза. Точніше, фатально запізнювався. Злився на себе, на час, на цих бісових мотоциклістів, на машини, що пролітали перед ним. Знаєте, він був таким швидкий у житті, що знав, скільки секунд залишилося до зміни червоного на зелений колір дальнього світлофора за поворотом. Уявляєте? І я ні. Але він був саме таким. Він завжди все намагався контролювати. Вважав, що повний контроль підвищує швидкість, а ті, хто не встигають, це просто невдахи. Тієї миті вона опустила очі, натякаючи на можливий кінець. Але не робіть швидких висновків. Він був чудовим чоловіком. Просто не встигав за власним вогнем, не встигав за власною швидкістю, за відповідями. Хоч і обожнював швидкість, а я боялася її. Тому постійно заплющувала очі, коли він з усієї сили тиснув на газ, а він навпаки тільки заради цього моменту і розплющував їх. І все у нього завжди горіло, але він неодмінно знаходив час, аби сповільнитися, коли я тримала його за руку. Так ми і рухалися життям, балансуючи один одного, але останнім часом якось віддалилися. В кожного свої проблеми, свої страхи, постійні думи, що роз'їдають в перервах на каву. Ми так ненавиділи себе за ту біль, яку завдаємо один одному, що були готові ось-ось все зруйнувати, спалити все, аби врятувати себе від цієї ненависті. Це був такий складний період тиші. Ви навіть не уявляєте. А можливо, уявляєте навіть краще за мене. Спрямувала вона погляд на чоловіка, який сидів у глядацькій залі, поступово зазираючи в очі кожному. А можливо, ви уявляєте це все навіть більше за мене. Вона була справжньою у кожному слові. Навіть очі поблискували від сліз, коли вона щось пригадувала. Всі перезирнулися. Правда чи вигадка? У момент, коли вона промовляла свою історію, так гіпнотично. Її голос звучав, наче тепла ковдра зимою, наче гаряче какао після ковзанки, наче промінь сонця, що зазирнув у вікно після темної ночі. Можна було розчинитися в ньому та втратити межу між реальністю та вигадкою. І саме це врятувало її від нахабності говорити про такі сміливі речі. Вона зробила величезний ковток повітря та відкинулася на спинку стільця, повільно видихаючи.
Я ж була не такою. Я була повільною, мрійливою та допитливою. Я бачила світ таким іншим, таким казковим і дивовижним, що мені було необхідно більше часу, аби насолодитися кожним моментом, аби зрозуміти це все. Вона спинилася на хвилинку, перебираючи в голові якісь спогади. Але він же на це часу не витрачав, бо він знав так багато, що якоїсь миті йому здалося, що багато – це майже все. Але ми з вами знаємо тепер, яке це важливе доповнення у вигляді майже. Хвиля німої інтриги пронеслася всіма глядачами, наче вони всі були об'єднані спільною таємницею, та вона підступно використала це проти них. Вона відкинула голову на довгу спинку стільця та заплющила очі. Тиша. Тому, мабуть, він і не помітив, як швидкість випередила його, і ми потрапили під машину. Знову тиша, але на цей раз від натиску її можна було задихнутися, бо рівень напруги поступово зростав, заповнюючи простір спертим гарячим повітрям. Від прискореного серцебиття тих розмитих різнокольорових плям у глядацькій залі. Не дочекавшись і секунди, він натиснув на газ несамохідь. І не встиг помітити, що якась машина вирішила проїхати в останню мить, коли часу вже не було. І так, випадкова невипадковість могла забрати наші з ним життя. Пауза. Але в останню секунду він відштовхнув мене, зібравши на це останні миті свого життя, які він так сильно намагався весь час заощаджувати. Уявляєте? Цієї миті вона не витримала і заплакала, а всі замерли, не знаючи, що правильніше зробити, коли хтось поряд із тобою так щиро та хоробро плаче. Весь сенс свого життя він втиснув ті останні секунди, аби врятувати мене. Пауза. Вона заспокоїлася та знову посміхнулася. І я вижила, як і казала вам, майже. Бо життя після цього стало іншим. Наче того дня помер не тільки він, а уся моя віра в те, що я розумію, як влаштований цей світ. Лише одна бісова секунда. Розумієте? Вона полегшено видихнула.
якої мені не вистачило, аби встигнути за ним. Всі напружилися. Всім чомусь стало боляче, затисло в горлі, почервоніли очі. Вони наче все зрозуміли, але нічого не розуміли одночасно. Вони наче були там, бачили це, відчували, хоч і не були там, не бачили, тим більше не відчували. Тиша від безпорадності тиснула на кожного в цьому залі. Вас посвятили в таємницю, зробили частину переломного моменту, та здається, що ви тільки що знайшли надто важливу відповідь на запитання, яке поставили не ви. А хоча, знаєте, тепло засміялася вона, можливо, це почалося з іншої історії, яку я обов'язково вам розкажу. Але <laughs> коли в нас буде більше часу на довгі історії. Після цих слів, поки ніхто не міг отямитися, вона встала та вибігла з приміщення так органічно, що здалося, що це частина її виступу. Гуркнули двері, тиша. Та тільки за декілька хвилин вони почали здогадуватися, що вона більше не повернеться. Її не було за дверима, не було ніде поблизу, вона просто зникла. Просто нахабно увірвалася в їх життя, викрала в них час і захопила з собою серце. Уявляєте? І я теж ні. Але, здається, вона була саме такою. Вона залишала після себе більше запитань, ніж відповідей. Так вона й стала частиною цього клубу. Але так ніколи більше до нього й не повернулася. Всі сперечалися, чому саме, але ніхто так і не знайшов точну відповідь на це запитання. Окрім... І на вас чекає друга глава у вигляді балакучої голови. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, вам сподобалося. І шукайте продовження. Пишіть свої коментарі.